Ігор Войцехівський з села Малий Ходачків Тернопільського району, доброволець. Чоловік пішов на війну ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Каже, зробити по-іншому не міг. Було б соромно.
Це єдиний шлях, який я мусив пройти.
Однак потрапити до війська було непросто. В Ігоря інвалідність по зору, тож у військкоматі його одразу відіслали додому.
Виявляється, я був списаний з воєнкомату.
Та незважаючи на інвалідність та відносно поганий зір, боєць вирішив приєднатись до добровольців.
Там вольниця, нема примусу. Тобто кожен рекрут чи солдат, який попадав у наш підрозділ, завжди випитувалось, що ти вмієш, що ти можеш. Бігати, в розвідку ходити, стріляти з гармати, підносити снаряди. Кожному своє. І кожен отримував таке завдання, яке було йому під силу. Не було такого, що якась вада фізична є, і ти нам не підходиш.
Ігор служив у п'ятому окремому батальйоні ДУК «Правий сектор». Спершу чоловік був у тиловій службі, дбав про забезпечення бійців усім необхідним, а згодом попросився у рядові стрільці і став командиром гарматного розрахунку.
Як і в камері, в телевізійній, окуляр на одне око, так і приціл в гарматі на одне око. Так що, ну, життя вдалося.
Ігор переконаний, ті бійці, які добровільно захотіли стати на захист батьківщини, це символ мужності, відваги нашої країни.
Наш батальйон порівняно з іншими підрозділами військовими має до сих пір найменшу кількість втрат. А в артилерії в рідній з чотирнадцятого року по сьогоднішній день жодного загиблого. Поранені були, а загиблого жодного.
Думаєте, це сила в тому, що всі добровольці? І всі такі заряджені на...
В тому числі так.
Та з часом єдине ціле око Ігоря захворіло, розпочався процес розшарування сітківки, тож, аби не осліпнути остаточно, чоловік вирішив їхати додому.
Я не падаю у відчай, я солдат, я солдат культурного фронту.
Зараз Ігор Войцехівський працює у Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини. Чоловік збирає рідкісні експонати, зокрема справжню форму Української повстанської армії.
Англійське сукно, яке використовувалося в часи Другої світової війни, війни як ковдра для укриття. Знайшли ми таких два, три, перепрошую, покривала в одному з монастирів на території Львівської області. Купили їм п'ять покривал таких ковдрочок китайських, сучасних, дешевих, і ми просто заміняли заради того, щоб матеріал був оригінальний з тих часів.
А своєю місією чоловік вважає громадську діяльність, зокрема національно-патріотичне виховання дітей. Бо знати історію, переконаний Ігор, повинен кожен. І не тому, що в школі примушують, а для того, щоб знати свого ворога в лице, відтак швидше його перемогти.
Йому тільки дев'ятнадцять, але він вже більше року захищає рідну Україну. Відправився Віталій на фронт у складі сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців ще сьомого березня дві тисячі двадцять другого року після дострокового закінчення Львівської національної академії сухопутних військ імені Сагайдачного.
Спочатку думав, коли приїхав поступати, мені щось різко перехотілося. <laughs> Думаю, і встидно буде якось не поступити. Думаю, може то якісь тести завалити. Але я думаю, якщо я вже тут, я вже тут буду до кінця.
Попри юний вік, Віталій впевнено поводиться зі зброєю та навіть дає поради старшим за віком побратимам. Зізнається, що у школі не був сумлінним учнем, а ось у академії навпаки.
Я дійсно вчився, бо в мене не було варіантів. Я не хотів нікого підставляти, ні батьків, ні себе, бо от там за таке, типу, якщо типу, дуже погано вчишся, там тобі давали догани. Ну і пару доган, і тебе могли вигнати.
п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року Віталій закінчив навчання, а вже за два дні став на захист України. Розповідає, спершу був на Львівщині в одній із частин, потім його перевели.
Пішло розподілення по частинах, я попав в частину до себе додому, в Золочів. Ну, ходив радий, довольний, додому, двадцять хвилин відому частина. Тут прийшло перерозпорядження і сказали, що всі йдуть тільки по бойових частинах.
Про те, що почалася війна, Віталій, як і чимало українців, не хотів вірити.
Там кажуть, та, там вдарили по аеропорту, там, там, куча ракетних атак. Я ж все не міг повірити. Тут е, у Львові там тривога. Ми щось взагалі. Ну, а коли вже нам видали боєприпаси, патрони і автомати, то я вже зрозумів, що це не шутка.
У Донецькій області Віталій перебуває з літа дві тисячі двадцять другого року. Захисник показав хатину, в якій мешкає із побратимами.
Це не повна розборка автомата А К сімдесят чотири. Це моє спальне місце, тут я сплю. Собі чуть-чуть зробив так, як хотів. Приїжджали волонтери, привозили малюнки, я їх підцепив. Один, другий, третій.
Віталій розповідає, з побратимами вже пристосувалися до умов на війні. Для комфорту облаштували душ.
Ми собі зробили душ. Тут дрова для буржуйки. Не коротші мусять бути, бо довгі не влазять. Тут наша буржуйка.
Якщо хорошо напалити, то ж погано стає. То убили, щоб тепло краще тримало. Світло там зверху балія. Туди кинули тен. Коли були дуже морози, то вода за дві години нагрівалася. Зараз тепліше стало. Вода нагрівається за годину. Буржуйку собі розпалив, воду нагрів, помився. І все нормально.
Наші волонтери до Віталія та його побратимів завітали не з порожніми руками. Благодійники передали нашим захисникам одяг, взуття та генератор.
Зараз передаємо генератор сімдесят другій механізованій бригаді, щоб вони мали, хлопці, на позиціях користуватися заправку старлінгів, пауербанків, телефонів, ну що їм там необхідно.
Вдома на дев'ятнадцятирічного Віталія чекають рідні і кохана дівчина. Попри перебої з інтернетом, спілкується з ними щодня. І хоч розлука дається нелегко, хлопець жодного разу не пошкодував, що обрав військову справу.
Змінити свою думку я би не змінив, бо хочу захищати свою державу та її суверенітет. Та сидіти вдома, ховатися — це не варіант.
Зараз хлопець готує документи та хоче продовжити навчання і стати офіцером. Слава нашим героям!